Вітаю всіх! Сьогодні я хочу показати, як користуватися розширеним пошуком і макросами у текстовому редакторі Word. Ми всі використовуємо текстовий редактор, і дуже часто виходить, якщо працюємо з великим документом, що у нас є зайві символи, які треба прибрати. Дивимося, як це можна зробити. Я включаю недруковані знаки, відобразити. Ось, відобразити всі знаки і недруковані також. І ось в даному відео, в даній вправі, мене хвилюють оці зайві пропуски. По правилам ділової документації зайві пропуски не можуть бути. Повинен бути тільки один пропуск між словами. Тут я бачу два і більше пропусків. Як мені їх прибрати, якщо документ дуже великий, багатосторінковий? Робимо на вкладці «Основне», вибираємо пошук, розкриваємо списочок і вибираємо розширений пошук. Так, є. Далі на вкладці «Знайти» ми клацаємо ось тут кнопочку «Знаки підстановки». Ось такий ставимо прапорець. І далі вибираємо «Знайти», розкриваємо список і вибираємо ось тут спеціальні символи, які можна використовувати в рядочку «Знайти». Нас зараз хвилює ось це кількість входжень. У мене з'явилась фігурна дужечка, крапка з комою і закрита фігурна дужечка. Перед фігурною дужечкою на самому початку я ставлю пропуск. Далі, стрілочкою вправо я заходжу всередину фігурної дужки. Я ставлю 2 і більше нічого не пишу. Пояснюю, це означає, що перед фігурною дужечкою шукає пропуск, а далі кількість входжень 2. І так як після крапки з комою я нічого не поставила, 2 і більше входжень оцього пропуска, що стоїть перед фігурною дужечкою. Знаходить. Давайте знайдемо у всьому документі. Знайти в основному документі. Подивіться, будь ласка, бачите, у всьому вашому документі будуть знайдені 2 і більше пропуска. Якщо один пропуск, то все нормально, знаходить 2 і більше пропусків, скільки б їх не було. Тепер переходимо «Замінити на», і я ставлю один пропуск. І вибираю «Замінити все». Кількість замін 28. Дивимося. Ось тепер, ось тут ви бачили і по 2, і по 3, і по 4 пропуска було. У всьому документі тепер один пропуск. Ну а тепер я спеціально для того, щоб показати це завдання, я використаю ще макроси. Подивіться, будь ласка, тобто я в довільних місцях спеціально доставляю пропуски. Є.
І тепер я використовую макрос. Показую на вкладці «Розробник». Я натискаю кнопку «Записати макрос». Ім'я макросу яке завгодно. Ну, давайте я напишу пошук, нижнє підкреслення, пошук, нижнє підкреслення символів. Так, зверніть увагу, це основний момент саме на цьому етапі зберегти макрос не в шаблон, а в цей документ. Ви вибираєте цей документ. Макрос ви хочете призначити кнопці чи клавішам. Я вибираю кнопці. Так, далі. Я вибираю ось саме цей макрос, додати ось так, змінити символ цього макросу. Ну, давайте, нехай буде у мене такий смайлик посміхнений. Окей. Ось цей макрос. Окей. Зараз ви бачите, біля значка курсора є показаний значочок, те, що у нас іде вже запис. Тепер я натискаю Ctrl-A, виділити все. При записі макросу це обов'язковий момент, треба виділити весь документ. На вкладці «Основне» і пророблюємо всі ті ж самі дії. Пошук, розширений пошук. Прописуєте, ну, у мене вже прописано, ви прописуєте. Ну, давайте я ще раз пропишу. Я вибираю пропуск, ставлю. Далі я вибираю знаки підстановки, обов'язково, щоб стояв прапорець, спеціальний, в кількість входжень, і всередині фігурна дужечка відкривається, я ставлю 2 і далі нічого не ставлю. 2 і більше пропусків шукає. І одразу замінити на, я стираю, що тут було, я стерла, один пропуск. Замінити все. Все, кількість замін. Продовжити. Знімаємо виділення, клацаючи по тексту, і зупиняємо макрос. На вкладці «Розробник» зупинити запис. Є. Макрос у нас створився. Є. Ну, тут повинен виглядати смайлик, із-за того, що у мене не ліцензіонна версія Office, скоріше за все, із-за того смайлик я не бачу. Є. Ну, тепер давайте я зараз в режимі недрукованих знаків відображає мені всі ці недруковані знаки. Ну, от, скажімо, по декілька, достатньо. Я поставила зайві пропуски. Перевіряємо. Я натискаю цю кнопочку, і у мене всі зайві пропуски зникають. Все, у мене у всьому документі буде по одному тільки пропуску. Користуйтесь. Дякую за увагу.